Я пропоную тобі поекспериментувати. Для цього приготуй, будь ласка, 6 стаканчиків, 3 наповнених водою і 3 порожніх, 3 фарби основного кольору, жовту, синю та червону, стаканчик з водою, пензлик і 6 серветок. Готовий? Тож починаємо. Спочатку ми зафарбуємо один стакан з водою жовтою фарбою. Фарба повинна вийти яскравою. Ретельно вимиваємо пензлик і зафарбовуємо наступну водичку червоною фарбою. Вона теж повинна бути яскравою. Наступна синя фарба. Нею ми зафарбуємо стаканчик з водою, який залишився. Серветку розгортаємо і складаємо повздовж, робимо смужку. Ось що в нас повинно вийти. Я зробила ще 5 таких заготовочок. За допомогою паперу ми робимо ось такі місточки від стаканчика порожнього до стаканчика з фарбою. За допомогою паперових місточків з'єднуємо всі стаканчики. Ось вже наша водичка почала підніматися по місточку. А для того, щоб побачити результат, треба почекати 10-15 хвилин. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Подивимось на результат. Ось як наша водичка перебігла і кольори змішалися. Червоний із синім утворили фіолетовий колір, синій із жовтим – зелений, жовтий із червоним – помаранчевий колір. Висновок: за допомогою паперу вода мандрує із стакана в стакан. Якщо тобі сподобався експеримент, повторюй і фотографуй свої результати. До зустрічі!